Хлопці, які виїхали за кордон лісом. Зараз питання до вас. В мене є така конкретна ситуація сьогодні. Два хлопці знаходяться в Бельгії. Вони а, перетнули кордон на Україну незаконним шляхом, тобто лісом, річкою, я не знаю як. Вони, вони отримали тимчасовий захист Румунії. Для чого? Не зрозуміло. Далі, вони е, приїхали в Бельгію. Яким шляхом? Ну, точно не літаком, а, напевно, якимись автобусами. Е, от вони зараз знаходяться в Бельгії і кажуть: уявляєте, а Бельгія нам не дає тимчасовий захист. Дивно, кажу я, чому вона взагалі має вам його дати, якщо у вас все порушено, всі пункти, які можливі, вони у вас не співпадають. Тобто, для того, щоб отримати тимчасовий захист в будь-якій країні Європи, вам потрібно, перше, мати штамп про перетин кордону, а у вас його немає. Для того, щоб він у вас був, вам потрібно хоча б, якщо ви вже лісом проїхали, хоча б влетіти в країну, це Нідерланди або Бельгія, літаком. Тоді вам поставлять штамп в аеропорту. Друге, у вас не має бути тимчасових захистів будь-яких. Якщо у вас є вони, просто мовчіть. <laughs> Можливо, пройде такий варіант, якщо вже в Румунії чи Молдові, де ви там отримаєте їх. Вот. Тому, будь ласка, коли ви виріш-, вирішуєте виїхати за кордон будь-яким шлях-, шляхом, легальним, нелегальним, у вас має бути чіткий план. Не просто в вашій голові, як ви захочете, а так, як відповідно законодавству. Тому що без бумажки за кордоном ви ніхто. Ви нічого не зможете не жити, не працювати, не в лікарню попасти, не дітей там просто навчати.